Нарешті це сталося, і ми переїхали у будинок. Раніше я завжди мріяла жити в квартирі, але після десяти років життя по орендованим квартирам, нарешті я в будинку. Я цьому дуже рада.
За
Останній рік це наш четвертий переїзд, і це квартира, в якій ми жили до того, як переїхати в будинок. Тут ми жили безкоштовно, тому що наша знайома, яка проживає в Канаді, дозволила нам тут пожити, поки наш будинок не звільнять.
А
Звільнити будинок повинні були переселенці, які переїхали рік назад із Покровська, так як тікали від війни. Ну і так як ми з чоловіком так само їхали від війни з Запоріжжя, тому ми люб'язно попросили звільнити наш будинок. І, на щастя, ця сім'я також знайшла для себе житло. Ну а переїхали ми в будинок, в якому я провела більшу частину свого життя. Ну а це якраз всі наші речі, їх не так багато, але дуже багато техніки. Покажу вам маленький рум-тур, ось це була моя кімната. Ну а це, можна сказати, наш зал. Тут раніше було дуже багато меблів. Наша ванна кімната, до речі, у нас душ, і мені душ подобається більше, ніж ванна. Як ви могли помітити, у нас все дуже яскравих тонах, тому що у мене мама дуже яскрава особистість. Ну а це наша кухня, ми ще не придумали, чим покрити підлогу. Ну і наша спальня, найсвітліша і найкомфортніша кімната в цьому будинку. Я якраз тих людей, яка не люблять розкладати речі по декілька днів, тому намагаюся зробити набагато швидше. Місця в будинку дуже багато, є куди скласти речі. Я цьому дуже рада, тому що на минулих квартирах постійно були якісь хазяйські речі, і вони дуже заважали. І взагалі, ви знаєте, це якесь окреме відчуття, коли ти живеш в своєму будинку і тобі не треба слідувати чиїмсь правилам. Ми з чоловіком жили в різних орендованих квартирах з luxury ремонтом, не дешевих. Але я вважаю, що краще хай це буде не інстаграмна квартира, а зато своя. А в наступному відео покажу вам, як зараз виглядає будинок з нашими речами.